Хресною ходою після служби в храмі жителі Пересопниці йдуть до пам'ятника українській першокнизі. Сьогодні у цього величного кам'яного монументу ювілей – двадцять п'ята річниця із дня встановлення. Вшанувати цю дату з'їхались письменники, інтелігенція, духовенство, чиновники і просто небайдужі люди. Очевидці кажуть, за роки цей пам'ятник чув і бачив чимало.
Завжди приїжджали начальство. Ну, колись начальство в цей день обіцяло, що збудують музей. <laughs> Який музей був вже три роки збудований, функціонує. Тому просто віддають шану. Це теж добре, щоб кожен доторкнувся. Ця духовність, ця земля, яка сьогодні тримає ту потужну, добру енергетику в цьому місці.
Те, що на місці написання Пересопницького Євангелія і справді є позитивна енергетика, підтверджує письменниця Валентина Люліч.
Внутрішнє усвідомлення цього дає відчуття е, якогось підйому духу, такого культурного насищення, такого, як для письменника, то можна сказати, національного натхнення.
У цей день в Пересопниці традиційно відзначають свято української мови, культури та духовності. Цього року воно приурочене до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка і сто п'ятдесятій річниці його перепоховання. Гості цитують українського генія і ще раз підтверджують, що його слова справді пророчі.
Поможи нам і збави нас від вражої наруги. Поборов ти одну силу, побореш і другу. Чи не про сьогодення писав Шевченко, коли ми побороли одну владу крадіїв, злодіїв і перевертнів Януковича і Пшонки, і зразу друга сила поперла на нас, це з боку Росії.
Символічно було почути слова з поеми «Кавказ», які сказав вірменський хлопець молодий Сергій Нігоян: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає».
Окрім того, під час святкування свої нагороди отримали школярі, які брали участь в обласному літературному конкурсі «Перло многоцінне». Разом із цим свої відзнаки від обласної радіостанції «Край» отримали й переможці радіовікторини «Волинськими шляхами Кобзаря». А під час свята сільський голова повідомив ще одну приємну не тільки для Пересопниці, а й всієї України новину. Священний синод Української православної церкви Київського патріархату дав благословіння на відбудову Свято-Богородичного монастиря, у якому чотириста п'ятдесят три роки тому ченці переклали на староукраїнську мову Пересопницьке Євангеліє.
Точного місця розташування монастиря немає, не встановлено, то є тільки ймовірне розташування монастиря. Якщо на сьогоднішній день, то ще не встановлено, де саме, в якому місці він буде встановлюватись, але відповідно будуть збиратися е, наради стосовно цього питання і, ну, якби колегіально ми будемо вирішувати, де саме, в якому місці можна буде поставити цю святиню.
Щоправда, Роман Іванчук додає, що це питання швидше далекої перспективи, бо для відбудови монастиря треба буде шукати кошти не тільки в обласному, а й у державному бюджеті. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».